В дев'яностих роках був прийнятий гімн України, незалежної держави, в якому є фраза «Душу й тіло ми положимо за нашу свободу і покажемо, що ми браття козацького роду». В принципі, зараз якось зрозуміло, що приходиться вложити душу і тіло, але це ж було написано набагато раніше. Що тоді в це вкладав автор?
Для козацького роду найбільша цінність – це свобода. Люди, які проголошували принаймні створення незалежної держави Україна, апелювали до історичної пам'яті про козацтво, про козацький рід, про волелюбність, про здатність боротися за свою свободу, віддаючи і душу, і тіло.
На той час не було війни, на нас ніхто не нападав, і що це такі прогнози були, що це доведеться робити.
Певне інтуїтивне відчуття, те, що дісталося мирно, те, що дісталося без певних надзусиль для всього суспільства, з часом доведеться відстоювати. Напевне, на рівні інтуїції було розуміння, що не всі сусіди погодяться тим, що Україна дійсно буде незалежною державою, здатною проводити самостійну зовнішню політику, самостійну внутрішню політику і, найголовніше, не оглядатиметься на політику інших держав. Павло Чубинський, дослідивши свій родовід, усвідомлював, що він нащадок козацької старшини. І природно, в його оточенні було багато нащадків козацької старшини, які, усвідомлюючи, чиї вони нащадки і хто їхні предки, дійсно прагнули хоч до якоїсь міри відповідати тому високому статусу, який носили їхні предки. Тобто, хоч на якомусь, нехай там на духовному рівні, нехай там на ментальному рівні, але бути гідним козацького роду, гідним справжньої волелюбності.